Якщо ви збираєтесь зробити сайт по продажу, з продажу будівельних матеріалів, неважливо будь-чого, потрібно, щоб вам робила це одна команда. Тому що, наприклад, якщо ви зробите інтернет-магазин, а потім ви захочете налаштувати в Google Shopping, ви хочете налаштувати таргетовану рекламу в соціальних мережах, то виникнуть деякі питання. І це просто буде гальмувати те, що ви можете вже рекламувати сьогодні і робити продажі. Тому вам потрібно краще замовити це у одної людини за номером телефона під цим відео, і комплексно вам розроблять інтернет-магазин. І CRM-систему можна налаштувати, під'єднати, і Google Shopping, і таргетовану рекламу. Також можна ще знімати для соціальних мереж просування SMM, знімати відеоролики, як професійний, так і лайфстайл з монтажем. Тому кому потрібно, номер телефона під цим відео, і можна там поспівпрацювати.